Емілії 16 років. Ще змалку дівчина захоплювалася малюванням та мріяла пов'язати своє життя із творчістю. Згодом мрії переросли у мету, і тепер Емілія прагне стати архітектором та відбудовувати Україну після нашої перемоги. В освітньому центрі «Змістовно» дівчина знайшла собі нове хобі – малювання піском.
Цей центр мені допомагає розвиватися, тому що тут я відкрила для себе нове хобі – це малювання на піску. Взагалі намагаюся 3-4 рази у тиждень.
Вже півроку в новому освітньому центрі волонтерить і вчителька іноземних мов пані Анастасія. Її учні теж відвідують тут гуртки. Вчителька розповідає, робота з дітьми в позаурочний час допомагає встановити живий зв'язок з вихованцями і краще закріпити викладений матеріал.
Ми ведемо кружок іноземної мови, де ми вивчаємо граматичний матеріал, де ми граємо в цікаві ігри для закріплення цього матеріалу.
На базі освітнього центру «Змістовно» також функціонує кіностудія, гурток рукоділля, лінгвістична школа, спортивні секції та гурток вокалу. А відпочити діти можуть за настільним футболом або 3D-ручкою. Все це запорізькі діти опановують дуже охоче, розповідають педагоги.
У нас дуже багато учнів нашого ліцею, але також є діти з району, є ті діти, які постійно відвідують, тобто з початку функціонування і по цей час, є нові діти. Це дуже цінно в наш час, тому що ми забезпечуємо їм роботу офлайн, гру офлайн, спілкування. Тоді, коли зараз, наприклад, наш ліцей функціонує і працює в дистанційному форматі.
Освітній центр «Змістовно» працює за підтримки благодійної організації «Нова Юкрейн» та фонду Говарда Баффета, які передали обладнання та матеріали для проведення занять і майстер-класів.
Все це стало реальністю завдяки плідній співпраці з міжнародними партнерами та активній проєктній діяльності, котра впроваджується в місті. В освітньому центрі вивчають польську мову, знімають сюжети для власної кіностудії, малюють та займаються рукоділлям.
Щомісяця заняття в освітньому центрі для дітей «Змістовно» відвідують понад 900 дітей різного віку. Вхід вільний для всіх охочих. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.